Казки українською з доктором Комаровським.
Галина Британ. Навіщо верблюдові горб? Дитяча повчальна історія. Маленька Оленка дуже любить тварин. Сьогодні вони з мамою і татком ідуть в зоопарк. Як же Оленка радіє! З самого ранку вона вже чекає, коли ж вони підуть в зоопарк, крутиться перед дзеркалом в новому капелюшку. І ось вони уже в зоопарку. Які ж тут цікаві тварини живуть! Жирафа, така висока тварина. А ось і лев, поважний і грізний. А це мавпочки веселі і запальні. А там вдалині Оленка побачила верблюда. Як же вона хотіла його побачити? Дівчинка підбігла ближче. Мамо, тату, гляньте, це верблюд. І у нього на спині горб, точнісінько, як у моїй книжечці. Мамо, а для чого йому цей горб? Він йому не заважає? Ні, доню, горб – це верблюжа комора. У верблюжому горбі є великі запаси жиру, тому верблюд може нічого не їсти протягом двох тижнів і при цьому відчувати себе добре. Верблюди живуть у пустелях. Тут немає води, дуже сильно пече сонце. А верблюд у своєму горбі, маючи великі запаси жиру, може обходитись довго без їжі і води. Також горб верблюда захищає його спину від перегрівання. Оленка була вражена. Тепер вона знала, навіщо верблюду горб. Дівчинка ще трохи постояла біля верблюда і побігла розглядати інших тварин. А верблюд гордо випрямив свого горба. Адже він ним пишався, це ж його власна комора на спині. Кінець історії.